Любі друзі, в етері Софія. І так, в цьому зараз твоя сила, твоя, моя, наша. І в нас пустельник переві... перевернутий. Ну дивіться, в чому сила. Ну, тут нам треба пройти навчання, буде духовний розвиток. Через для когось буде зустріч з підступною людиною. Можливо, обман, можливо, лицемірство, да, підлість, а, якась нерішучість, помилкові погляди. Для когось це буде така сутичка з політичними махінаціями та ілюзія ідеалів. Але ж треба пам'ятати, любі друзі, це все наш шлях. От коли ми не дамо себе обдурити, коли ми викриваємо підлість і кажемо в очі, да, людині, коли ми викриваємо лицемірство і так само це, ну, ділимося цим, щоб інші не постраждали, да? І е, тоді ми захищаємо і себе, і зростаємо духовно.